Чи може Путін припинити вогонь?
Ризик зриву перемир'я достатньо-достатньо великий.
Росії потрібне перемир'я, але для чого?
Ми повинні готуватись, перше, до складних перемовин, надзвичайно складних.
Що далі відбуватиметься на полі бою, як ми по ситуації на полі бою зрозуміємо, що ось воно запрацювало, це припинення вогню. Чи може Путін припинити вогонь?
Ну, принаймні всі дії, всі дії оточення Путіна, всі ключові заяви, про які лунали в останній час, вони свідчать про те, що ймовірність припинення вогню справді є. Тобто я б не хотів це питання розглядати виключно в емоційній площині, тому що, знаєте, зараз інформаційний простір переповнений словами там «Путін маньяк, Путін брехун», але давайте дивитись от виключно з раціональних факторів. Одна з ключових заяв, яка була від Росії впродовж останніх днів, це заява Лаврова. Тобто тут варто брати увагу не заяви Сімонян, не заяви там телеведучих, не заяви там людей, які не мають впливу на Путіна, а власне заяви найближчого оточення. Заява Лаврова була достатньо показові, коли він, коментуючи домовленості в Саудівській Аравії, говорив про те, що нам з Рос... з Сполученими Штатами нас чекають великі плани, нас чекає розробка Арктики, Арктики і багато чого іншого. Питання номер два – це дуже шанобливе ставлення до Трампа і до офіційного Вашингтону загалом впродовж останніх днів, які ми спостерігаємо. Дуже особливе, дуже шанобливе. І питання, е, от слово уваження, слово повага, воно звучить, звучало вже не один раз. Тому справді така, така позиція може бути, може бути, але разом з тим не забуваємо про те, що Путін впродовж останньої доби, він от поводить себе як у двотисячному році, як чверть століття тому назад. От я на, на, нагадаю, що саме відбулись підриви будинків з мирними житель, жителями Каширського шосе в, в, в Москві, і, власне, з цього почалась друга російсько-чеченська війна, коли Путін сказав слова про те, що будемо знищувати дотла Чечню. Там було грубішими словами, я не хочу от слова гопніка просто передублювати. Але от зараз для мене це дуже схоже. Тобто Путін приїхав, Путін приїхав в Курську область, там в камуфляжі, дуже впевнено сьогодні заявив про те, що там українці майже в оточенні, і про те, що, мовляв, про який мир може бути йтись мова, тому що для України зараз це вигідно. Але разом з тим він повністю підтвердив слова Трампа, що ми готові на довгострокове перемир'я і багато чого іншого. Чому я говорю про психотип Путіна? Тому що от, е, Насправді для того, щоб аналізувати ворога, прогнозувати його дії, психологічні характеристики потрібно, потрібно враховувати. Путін – це глибоко радянська людина, ну і відповідно до радянської історії, для нього стосунки Сполучених Штатів, от власне стосунки по лінії Москва-Вашингтон є набагато важливіші, ніж Москва-Пекін. От якщо враховувати саме, саме психотип людини і саме такий радянський спосіб мислення, і радянської поведінки, і радянської моделі держави, і багато чого іншого. Тому, власне, ймовірність є. Але, але, знову ж таки, якщо ми проаналізуємо, скажімо, події останнього місяця в Москві, ми побачимо, що всі дії, вся, всі заяви, вся тональність, вони вказують на те, що Росія перебуває в ейфорії певної перемоги, що ось-ось, і вони там вийдуть на широкий, там, в широкий наступ, вони отримують там мегарезультат і багато чого іншого. Тобто, іншими словами, Путіну зараз потрібно хоча б якась маленька перемога для того, щоб він у такому форматі зверхності, як імператор, як правитель, він міг прийти до формату перемир'я. Перемир'я йому потрібно? Так, йому потрібно перемир'я. Але це ми говоримо, якщо дивитись з позиції раціо, якщо дивитись от з позиції прагматизму. Йому перемир'я потрібно, тому що ну, він то маньяк, але він при владі перебуває чверть століття. Він чудово розуміє, що Росія відстає по всіх напрямках і відстає просто, просто колосально. В той час, коли країни світу розвивають свої зелені технології, штучний інтелект і багато чого іншого, Росія залишається країною бензоколонкою. Ну, це факт, який він чудово розуміє. Тому, власне, він зараз є ймовірність того, що він вийде на цей формат. Але наголошую, зараз поки що йдеться про вступ у переговорний процес. І, очевидно, відповіді про те, що буде мир, ми не отримаємо ні сьогодні, ні завтра, і, очевидно, не отримаємо через місяць і навіть через два. Це буде довгий процес. І навіть якщо завтра настане перемир'я, ризик зриву перемир'я достатньо-достатньо великий. Чому я нагадую про історію з, Каши, з Каширським шосе, там підриву Буйнакську і інші теракти, які були зроблені російськими спецслужбами проти своїх громадян, це те, що ми повинні розуміти от способи поведінки такої ка ге бешної Росії і Путіна, і психотип Путіна, і розуміти, що от таких провокацій може бути достатньо багато. І я думаю, що от історію з Буйнакськом ми повинні зараз, ну ми, це українська влада, повинна згадувати на всіх рівнях, щоб принаймні таким чином, от навіть самими згадками, попередженням можна було попереджати можливі такі дії. Але ризик зриву, і наголошую саме спроби зірвати переговори руками самих українців, ризик колосальний. І тому ми, тому ми маємо...
Так, і, і не йдеться про те, що ми сьогодні не почуємо сигналу повітряної тривоги, так? Тобто це довгий процес, так як ви зазначили. Пане Олексію, ви сказали, що Росії потрібне перемир'я, але для чого? Для того, щоб через деякий час наступити з новою силою?
Ну, от дивіться, ми бачимо багато таких доволі оптимістичних заяв і фахівців-економістів, і навіть окремих західних лідерів про те, що в Росії є запас міцності. Тобто, от насправді для того, щоб вони перейшли от виключно в формат водка і квашена капуста і все, потрібно, очевидно, не один рік. Ну, власне, авторитетні експерти, до думки яких я прислуховуюсь, от, власне, економісти, вони говорять, що рік запасу в Росії точно є. Але Росія чудово розуміє, що вона втрачає час, якщо дивитись принаймні трішки вперед. І вона втрачає час, тому що там зараз дев'яносто відсотків російського автопрому, він перейшов під контроль Китаю. От для мене показово, що там, знаєте, гордість російського автопрому, ця машина «Лада Веста», яка коштує космічних грошей, вона повністю зроблена з китайських матеріалів. От для мене було показово, коли прем'єр-міністр Росії на презентації цього автомобіля сказав фразу, яка дослівно звучала так: ну хоча б кермо можна було зробити з російського пластика. Тобто до дрібниць, до деталей все зроблено з китайських матеріалів. І вони розуміють, що вони не можуть витримувати конкуренції в світі, якщо їм закривають доступ до технологій. Якщо є ризик там більш жорстких дій Трампа чи Європейського Союзу. Йдеться про технології, це важливі речі. Розумієте, тому що там, починаючи від питання курячих яєць, яке неможливе без, без технологій, я маю на увазі висока продуктивність, там яйця, м'ясо і все інше, закінчуючи е, там, е, там напівпровідниками, комп'ютерними технологіями і так далі, від чого Росія надзвичайно залежна. Тобто вони розуміють, що вони програють у перспективі, у перспективі. Вони розуміють, що їм потрібно там диверсифікувати свої ризики і багато чого іншого. І плюс, я думаю, що вони розуміють, що Трамп – це їхній останній шанс для того, щоб, от, власне, вони вийшли в формат перемир'я і пом'якшили санкції, принаймні частково, відновили от певний формат торгівлі з Європейським Союзом за посередництва Сполучених Штатів. Тому вже сьогодні вони відкрито говорять і про постачання російського газу через територію України і про умовне Росукренерго нового формату, де, власне, замість Укр будуть Сполучені Штати, і це буде достатньо відкрита торгівля, вигідна і для однієї, і для другої сторони. Я маю на увазі не для України, для Росії, для Сполучених Штатів.
Що буде із територіями, зокрема з Курською областю, де зараз ведуться активні бойові дії для того, щоб, наскільки ми розуміємо, Росія мала більш вигідніше положення в цих мирних перемовинах, і, зокрема, із тимчасово окупованими територіями, тому що Путін каже про таке довгострокове перемир'я, але ж, мабуть, він хоче щось взамін.
Путін зараз просто затягує час. Затягує час, але з іншого боку варто звернути увагу, що слова про довгострокове міцне перемир'я, тобто нам потрібно не перемир'я, нам потрібен довгостроковий мир, оця теза звучить уже кілька місяців. Ну, півтора-два місяці точно ця теза є однією з ключових. Тобто для того, щоб нам прогнозувати ворога, нам потрібно вміти його читати його і прогнозувати їхні дії. От поки що ключові тези, які вони озвучували публічно, вони з порядку денного поки що не зникли. І тому нам варто бути готовими, що перемир'я буде болючим, або там мир, умовний мир, буде для нас дуже болючим. І це може бути не лише питання втрат окремих наших територій, я маю на увазі е, формула про те, що е, вони де юре залишаються за Україною, де-факто контроль за Росією, тобто ми не відмовляємося від втрачених територій. Ну, ця формула, очевидно, буде як певний компроміс. Але е, я думаю, що вимоги Росії, от порядок денний, лінійка буде набагато більшою. Тобто я думаю, що тут може стояти і пакет гуманітарних питань, про які вони говорили неодноразово достатньо чітко. Це, власне, питання У П Ц Московського патріархату, це питання використання російської мови, принаймні в певних регіонах. Тобто Росія в будь-якому разі хоче залишити за собою такий певний пакет впливу для розгойдування ситуації зсередини, для лінії розколу там, за мовною ознакою, релігійною ознакою, там, іншими ідеологічними марками, маркерами. Ну, на, на превеликий жаль, це буде. Ну і тут знову ж таки е- в цих питаннях, в цих питаннях, я думаю, що нам потрібно згадати про великий вчинок українського парламенту, який за три роки, за три роки не спромігся вирішити питання проросійських політичних партій. Так, їх заборонили, але реально вони за півроку можуть приймати участь у виборах і реально перемагати. Люстрацію для проросійських лідерів люстрація проведена не була. Питання У П Ц Московського патріархату, перепрошую, ну прийнятий законопроект, який дозволяє в ручному режимі вирішувати питання, ну це не те рішення, яке мало б прийматися. Тобто нам потрібно було єдине рішення, щоб громади самостійно могли приймати рішення, от юридичне обґрунтування для переходу із одного підпорядкування в інше. Отримати реальний механізм, тому що в нас сьогодні нонсенс, коли збирають по десять тисяч підписів, а юридичного механізму не існує. Тобто, на превеликий жаль, в мене особисто складається враження, що от саме питання і церкви, і проросійських партій, воно було навмисне затягнуто для того, щоб його можна було винести на торги з росіянами. Перепрошую, але іншого логічного змістовного пояснення я не знаходжу, і я готовий відстоювати свою позицію.
Пане Олексію, європейська розвідка, вона отримала документ із нібито найбільш максималістськими вимогами Росії на можливих мирних перемовинах. Про це сьогодні вранці повідомила американська газета The Washington Post. І ось там було вказано про те, що нібито на вагу ось цих мирних перемовин і, зокрема, можливого мирного врегулювання цієї ситуації, Росія винесла дуже багато чого. Там є про згадано про демонтаж української держави, одночасне просування зусиль Москви, потім про провокування напруженості у відносинах між адміністрацією президента США Дональда Трампа та іншими країнами, про роботу із послаблення переговорної позиції Штатів щодо України. На вашу думку, наскільки реалістичним може бути цей документ і, зокрема, заяви, які викладені в ньому?
Я з великою довірою ставлюсь до оприлюднення інформації західними, ну, відомими світовими медіями. Чому? Тому що там є стандарти журналістики. Коли вони оприлюднюють там витоки із Білого дому, вони посилаються на три джерела. От це вважається правилом, загально прийняте правило. Там, на когось з сенаторів, посадовців Білого дому, там, на когось третього. Але я з великою недовірою ставлюсь до публікацій, коли там витоки з Кремля. Ну, перепрошую, яким чином? Ну, це доволі складно.
Так.
Тим більше, враховуючи, знаєте, такі от ка ге бе еф ес бешне, ка ге бе еф ес бешний характер російської влади. От мені важко віриться про те, що Вашингтон-Пост має співрозмовників в російській владі, які могли б ділитись інформацією. Якщо має таких співрозмовників, а очевидно, що вони можуть бути, але це співрозмовники, які дають такий дозований витік інформації відповідно до системи російської пропаганди. От те, що називається словами вкид інформації. Якщо такий план з посиланням на аналітичний центр е, був запропонований Кремлю, ну, по-перше, ми маємо розуміти, що це міг бути, перше, свідомий вкид інформації з боку Кремля для того, щоб підняти градус, температуру перед початком перемовин, або те, що називають словосполученням завищити ставки. Ну, так роблять всі, хто веде серйозні перемовини, хто готується до перемовин. Питання номер два. Власне, якщо йдеться там про пропозиції аналітичних центрів, то, ну, попри, попри те, що в Росії аналітичні центри дуже-дуже слабенькі, але там працює система ка ге бе. Там є певна, все одно з Радянського Союзу залишилась певна база, яка базується там на розвідданих, ну, певна система, яка базується на розвідданих, там, на багатьох інших речах. Тобто в будь-якому разі Путіну на стіл лягають три, чотири, п'ять подібних пропозицій із різних, із різних джерел. Тобто я думаю, що там обов'язково є там е, аналітичні записки, пропозиції від структур Патрушева. Ну, у хворій системі працює приблизно так, на іменному принципі. Там Ушаков щось своє дає, Патрушев своє дає, там Дьомін, як колишній охоронець, якому можна довіряти там щось своє і так далі. Так побудована система влади. Тобто не факт, що це єдиний сценарій, який лежить у Путіна. Третє, про що сьогодні заявляв публічно Ушаков, про те, що наша позиція може бути така, така і така, але все залежить персонально від Путіна. От розумієте, це ідолопоклоніння в них до сьогодні вирішальне, і тому, очевидно, все буде залежати від рішення самого ідола, яким чином він подасть ту чи іншу інформацію. Але в будь-якому разі ми повинні готуватись, перше, до складних перемовин, надзвичайно складних. Друге, ми повинні бути готові відстоювати свою позицію по багатьох питаннях. От вся лінійка порядку денного, нам потрібно пояснювати позицію Сполученим Штатам, на превеликий жаль, стосунки з якими зараз перебувають в такому досить погіршеному стані. От чому, наприклад, окремі сенатори-республіканці не розуміють Україну щодо церковного питання? І вони справді, от частина з них вірить про те, що в Україні можуть забороняти церковні організації. Це, власне, через те, що ми не довели, не розтлумачили свою позицію. От у нас не працює система дипломатії, дипломатії, парламентської дипломатії, громадських, громадської дипломатії, всі інші механізми. Вони не допрацьовують. Саме через те, що ми там, для того, щоб переконувати республіканців, ми відправили не так давно цілий десант депутатів від фракції «Слуга народу», які не мали досвіду ні дипломатичного, ні політичного, ну, принаймні, я говорю про половину із них. І чиє ім'я от викликало, м'яко кажучи, здивування в республіканців. До нас приїхали з Атлантики депутати, які там ще п'ять років тому не мали жодного відношення до політики, до дипломатії, вони приїхали нас переконувати. Оце, знаєте, така підліткова любительська дипломатія, коли там бах, прийняли рішення, піарники написали, все, поїхав десант. Так не працює. Нам потрібно переконувати, нам потрібно працювати по кожному питанню. Чому я зараз про це говорю? Тому що зараз це надзвичайно актуально і важливо, що нам потрібно перестати гратись в ігри про те, що там, які ми молодці на переговорах, на перемовинах в Саудівській Аравії. Просто у нас кілька днів були суцільні компліменти. Там найкращі дипломати, найкраща дипломатична партія, там мега успіх і все інше. Нам потрібно займатися цим окозамилюванням і самозахопленням, нам потрібно зараз готуватись до переговорів по кожному питанню. Якщо церква, потрібно пояснювати, пояснювати нашим американським партнерам. Якщо мова, потрібно пояснювати американським партнерам. Якщо збереження В П К, говорити мовою цифр, а не десантами депутатів-любителів, перепрошую. Ну от зараз потрібно працювати.
Абсолютно. Я про цей документ ще хочу повернутися до нього. І там повідомляється, що мирне врегулювання кризи в Україні, воно не може початися раніше дві тисячі двадцять шостого року. Це про те, що і ви говорите, що це буде довгий процес.
Ну, тут складно сказати, звідки взявся двадцять шостий рік. Я думаю, це просто, знову ж таки, технологія завищених, завищених вимог для того, щоб зійтись десь, ну, власне, там, на більш-менш прийнятних часових рамках для всіх. Знову ж таки, я переконаний, що це пов'язано з ілюзією Путіна про надзвичайно швидкі військові успіхи. Ну, розумієте, людина вихована на радянському кіно, там, на розвідданих, на всьому іншому. От у нього так побудований розум, от він вважає, що там до літа, до осені він отримує там надвеликі результати. Е, ну і плюс він сліпо вірить у свою всесильність, тому що результати соцопитувань не вказують нам жодних серйозних загрозах для російського режиму. Там економічні показники показують, що вони можуть протриматись там іще певний період часу. Питання мобілізації вони закрили питання за рахунок корейців, північнокорейців, перепрошую, і за рахунок грошей. Вони просто зробили армію найманців, яка тримається на фінансових виплатах. Ну, перепрошую, тобто зараз через ризик смерті там будь-хто із російських чоловіків може там навіть реалізувати якусь мега-мрію, там однокімнатна квартира на околицях Москви. Вони побудували цю систему. Вона працює. Ну, в цей період часу вона більш-менш працює. Тобто, от, поки вони не виходять на формат загальної мобілізації, ця, ця версія, ця формула працює. І на гроби ніхто поки що не звертає уваги. Там, за винятком Північної Осетії там були проблеми, <clears throat> в Інгушетії були спроби акцій протесту <clears throat> незначні, і навіть Чечні. Все, все. Москва спокійна, Екатеринбург, Петербург, все спокійно. Вони підійшли, от, власне, по принципу другого, третього сорту. Тобто інгуші, осетини другий сорт чи третій сорт, от, там смертність може бути високою. От в нього поки що працює ця система, тому, власне, завищені, завищені оці очікування щодо часових рамок. Ну і друге, от попри все, попри все, в мене складається враження, що от питання особистої неприязні до Зеленського, от воно домінує, воно перемагає. І тому, власне, я думаю, що от ця формула про те, що спочатку вибори в Україні, а потім підписання мирних домовленостей, там, чи прямі переговори, от ця ж формула не вчора з'явилась, вона озвучена була кілька місяців тому росіянами.
Так.
Я думаю, це питання особистої неприязні, і навіть не через образи А тому що Зеленський все-таки про Путіна говорив от все, що вважав за потрібне, те, що говорить кожен українець. Але все-таки ключова причина – це повне несприйняття Зеленського. От зверніть увагу, там, сьогодні з Лукашенком Путін говорив там з великим пієтетом, повагою. Чому? Тому що Лукашенко диктатор, Лукашенко вихідець із там радянського минулого, минулого, крепкий хозяйственник і все інше. А Зеленський, ну, вихідець з шоу-бізнесу. Путін не може його сприймати. Так само, як Путін не може сприймати, там, скажімо, лідера Вірменії Пашиняна, вчорашній журналіст. Оце не система, не система путінського світогляду. Так само, як він не може сприймати там жінку, яка є міністром оборони там, в окремих європейських країнах. Це не путінський світогляд, це не совкові комплекси. Я, я думаю, що оце питання також варто, я не хочу сказати, що воно домінує, але <clears throat> якщо ми з вами подивимося по багатьох інших прикладах, де домінує в діях путінського режиму раціо, от прагматичні фактори, а де домінують емоції, ну, я думаю, зі мною всі погодяться, що емоційні, емоції дуже часто переважають над раціональним. І тому, можливо, вибудовано і саме ця схема.
Так.
Я чому про неї наскільки так детально говорю, тому що я думаю, що от, власне, тих, ну, власне, хто буде займатися підготовкою візитів, обов'язково потрібно включати хороших фахових психологів, в тому числі політичних психологів, які б використовували оці путінські емоції, путінські страхи. І, власне, навіть якщо питання виборів буде стояти в порядку денному домовленостей, то це питання потрібно використовувати на свою користь.
Пане Олексію, надзвичайно вам вдячна за те, що ви це все транслюєте. Тут ще останнє питання. Я зараз бачу на вайбері Громадського радіо дуже багато запитань, що далі відбуватиметься на полі бою, як ми по ситуації на полі бою зрозуміємо, що ось воно запрацювало, це припинення вогню. Чи можете ви щось сказати?
Я не можу нічого сказати про поле бою. <clears throat> Тут мають говорити лише військові експерти, при тому дуже дозовано. Дуже дозовано. І без жодних фантазій. Ключове, що я бачу зараз, це те, що ризик зриву переговорів у нас залишається достатньо великий. І тобто мені важко оцінювати, я думаю, це буде неправильно оцінювати там тридцять на сімдесят, п'ятдесят на п'ятдесят і так далі. Але попри все, ризик зриву залишається достатньо великий. Я як людина, яка вивчала історію і роз-, намагаюся розуміти з історичного аспекту і логіку Радянського Союзу, і Російської імперії, і сучасного режиму, все-таки я вважаю, що ризик надзвичайно великий. Ну і, власне, цю позицію поділяє дуже багато західних оглядачів, і, зокрема, і представників західних урядів.
Тому, власне, от найкращою, найкращим посиленням нас в переговорному процесі і мінімізація ризику затяжної війни – це може бути фактом. Ну, от, власне, навіть овальний кабінет нас показав, що кілька зайвих слів можуть коштувати зменшення військової допомоги.
Так.
Так, чи ризику обвалу. Тобто от зараз може зіграти роль будь-які, будь-які механізми, і тому ризик затяжної війни у нас має місце. Тому ми зараз не повинні там от просто з захопленням дивитись там на переговорний процес. Перше, знімаємо рожеві окуляри, і друге, вимагаємо від влади зняти рожеві окуляри. Тому що нам зараз потрібно, от, власне, не ігри там у тисячу Зеленського, не ігри в хедж, ці, е, в повернення грошей там від, від купівлі українських кешбеки, знаєте, ну, ну ці кешбеки нам обходяться, ну, десятки, десятки мільйонів гривень, там сума дещо, дещо більша.
Кешбеки, та, та.
Я, здається, забув про один нулик згадати. Це величезні кошти. Ми повинні, ну, це ми повинні були зробити влада ще в дві тисячі двадцять другому році, без великого будівництва, без усього іншого. Але зараз ми повинні думати про ризик затяжної війни, вдосконалювати законодавство про мобілізацію, про що представники влади говорили ще півроку тому. Ну, півроку не на часі. Змінювати підходи до закупівель, тому що виявляється, що безпілотники українського виробництва минулого року держава закупила лише трохи більше третини, все інше там приватні кошти. Тобто максимальна акумуляція коштів на посилення безпеки і оборони. Ну, це те, що нас посилить в перемовинах, і це те, що нам дасть певні гарантії в разі реалізації найгіршого сценарію. Тобто єдине, чого ми не повинні робити, це, знаєте, не скласти руки і не дивитись на Європу, про те, що от зараз Європа нам допоможе. Ми раді, що Європа оголосила про план вісімсот мільярдів, план Урсули фон дер Ляєн, але наголошую, це вісімсот мільярдів до дві тисячі тридцятого року. Це на п'ять років.
Так.
Ми раді, що, що Франція взяла на себе відповідальність за ядерну безпеку в Європі. Але в Європейському Союзі, не щодо України. Щодо нас гарантій ніхто не брав. І знову ж таки заява Макрона, що лише всередині цього року розпочнеться там реальні перемовини щодо ядерної безпеки. Ми не маємо цих півроку чи п'ять років. Ми раді, що наші партнери говорять про те, що ми перетворимо Україну, як нам говорили, на великого сталевого дикобраза. Так? Ну, це приємно.
Та, та.
Ми раді, що там працюють піарники, що для нас придумали таке гарне порівняння. Але нам потрібна реальна підтримка в щоденному форматі, по нарощуванню, а не по зменшуванню.
Державний прапор України піднято!
Щойно почався обстріл градами.
Можете сфоткати план перемоги.
Ой, давайте, давайте.
Поруч неподалік десь два-три каби прилетіло. Відчуття таких ще не було.
Мене цікавить питання щодо так званих прихованих виборців.
Я би ще хотіла зупинитися на цьому моменті і його все-таки пояснити.
Саме тому важливе національне законодавство, впровадження успішних практик інших країн світу тут у нас.